Це підозріло, підозріло.
Ну, завжди так. КОНСПІРОЛОГІЯ виникає, коли немає адекватної інформації, коли немає пояснень від влади.
Абсолютно.
До речі, на конспірологію в Австрії здобув перемогу на виборах в Нижню палату парламенті головний конспіролог цієї країни, ультраправу партію привів Герберт Кікль, чи, чия кар'єра, до речі, закінчилась на Ібіца Гейт в дев'ятнадцятому році, пам'ятаєте?
Сто відсотків. Мгм. Так. Мгм.
І здавалося, вже ніколи ці ультраправі його партія не підніметься. А він на конспірології, у таких скандалах, подивіться на результати, двадцять дев'ять відсотків.
Давайте роз'яснимо. Сто відсотків, да.
В Австрії, в нижній палаті парламенту.
Мгм.
Це спокійна, заможня Австрія, і правляча партія йому програла декілька відсотків.
Ну, зараз Австрія буде більш емоційно, радикально, мені здається.
Три, якщо бути то. Але це як приклад. А про Україну, про очільника Головного управління розвідки, це військова розвідка України, вона є складовою Міністерства оборони і Збройних сил України, тому і призначає, звільняє президент України за поданням міністра оборони.
Да.
Я очолював спецслужбу, все ж таки Службу безпеки України, там інша процедура, там подання президента і призначає, і звільняє парламент. Я двічі призначався і двічі звільнявся парламентом України. Щодо, повторюсь, військової розвідки, все набагато простіше в тому плані, що виключно указ президента. Чи такий указ президента буде? Він повернувся зараз з Сполучених Штатів. Я думаю, що не буде. З двох причин. Перша, це все ж таки план серйозний, який обговорювався, а зараз доопрацьовується з американськими партнерами, включає в тому числі і е, серйозний такий сектор, сферу з величезним фінансуванням підтримки українських спецслужб. Серед них, я думаю, навіть зараз не серед них, а одна з перших – це військова розвідка. А це означає, що американські партнери, я просто знаю це, як мені довіряли особисто, так і зараз довірятимуть особисто конкретному, конкретним керівникам. І серед них Кирило Буданов є тою людиною, яка, який користується довірою наших міжнародних партнерів. І в плані цьому України, і він, і військова розвідка є. Побачимо, чи мої аргументи спрацюють.
Да, поки що бачимо пана Кирила Буданова у харківському супермаркету. Е, До речі, останнім часом він не дуже в- публічно роздає інтерв'ю, хоча у нього рівень довіри серед громадян, ну, він шалений. Так само, як і був у екс-головкома пана Залужного. Але ви розумієте, як подає це преса? Зокрема, от цю конспірологічну історію з можливим звільненням Буданова. Така ж сама історія, така ж сама калька, як і звільненням Залужного. Себто, що він популярний, що він публічний, що він несе політичні ризики для і чинного президента, і для очільника Офісу президента. Така ж сама історія. От я от думаю, якщо це правда, Буданова будуть знімати, значить наші засоби інформації та у такому контексті будуть. Якщо це неправда, значить це медійна атака і на президента, і на е, очільника О П.
Безумовно, це найголовніше в суспільстві під час війни, один з інформаційних вкидів, щоб розхитати, посіяти, як ви кажете правильно, невпевненість, питання, коли до, до вас звертаються, а ви що можете пояснити, якщо сама влада мовчить? Але я все ж таки на захист публічності керівників наших військових, і генерала Залужного я так само захищав, і Керівника військової розвідки можу підтримати тим, що дуже правильно під час війни, коли керівники серйозних спецслужб Збройних сил України спілкуються і говорять людям, власним людям, яких захищають, що роблять, що не роблять, що вдається, що не вдається, куди рухаємось, куди не рухаємось. Набагато гірша ситуація. І перевірте мої слова, от зараз телеглядачів багато прямо під нашим інтерв'ю пишуть, коли люди не розуміють, що робиться на Покровському напрямку, на Харківському напрямку, на Запорізькому. Це не зовсім, це зовсім неправильно. Я вважаю, що прес-служба Збройних сил і Збройні сили України справді мають ритмічно, щоденно говорити, пояснювати. Є військова таємниця, звичайно є, але є і найважливіше – люди, особливо кожен, кожну ніч, кожен день після бомбардувань, мопедів, шахедів, ракеті, ракет, хочуть знати, як наші найдорожчі, тобто Збройні сили, які в них успіхи або немає успіхів.
Сто відсотків.
Це теж нормально. І я за те, щоб медійність була про критика чи не критика командування.
А, коли, да-да. Як?
Насправді давно вже є відповідь, просто її треба зробити. Військову юстицію треба створити в Збройних силах для військових, причому від генерала до рядового, або краще від рядового до генерала. Є питання, є скарги, є незаконна, якщо була дія правопорушення будь-якого командира будь-якого рівня, безумовно, має бути військова юстиція, військова служба правопорядку є, але не вистачає військової юстиції аж до військових судів. Я повернув би в тому числі військових прокурорів, до яких військові не в відео, не в тік-ток, тобто в нікуди пишуть свої звернення і скарги, а до яких могли б звертатися за захистом прав, за скаргами обґрунтованими тільки скаргами на командування і так далі. Тому що тільки наївний думає, що якщо в Збройних силах сотні тисяч людей, то там мало проблем. Чим більше людей, тим більше проблем.
Да, звичайно.
Це очевидно. Очевидно.
Роблячи, якщо дозволити крок назад, да.
Тому треба це зробити.
Ну, третій рік війни, звичайно, треба це зробити.
Я говорю як член парламенту, є такі законопроекти, ми за них проголосували.
Да, я, я, я тому, я, я думаю, це, це має бути законодавча ініціатива, тому що, розумієте, а, пане Валентине, да.
Чому монобільшість їх не виносить? Є. Пані Лано, є, і ми за них проголосували.
Валентине, не знаю.
Не ставить влада, а я знаю, я відповідаю.
На практиці немає. На практиці немає.
На практиці немає.
Якщо воно десь є там на папері, вважайте, що його немає. Якщо воно не працює, значить його немає.
Це так, це так.
І тому, ви знаєте, коли там приходять депутати, ви ж знаєте, я дуже поважаю парламентарів наших, я вважаю, що неможливо будувати, розвивати нашу прекрасну державу, якщо не буде довіри і поваги від наших громадян до наших державних інституцій. Це як і президентська інституція.
Безумовно.
Ти можеш не погоджуватися з рішенням, але повага має бути все ж таки. Так от, значить, коли приходять шановні народні депутати, кажуть, так є, я зробив ту ініціативу, ту, ту, але якщо воно не працює, значить його немає. Тут вже, знаєте, немає чинників і сенсу виправдовувати себе, якщо воно не працює.
Так.
Ну, третій рік війни, на жаль.
Погоджусь. Погоджусь.
Значить, роблячи крок, якщо дозволите, щодо Буданова, ви зрозумієте пана президента, якщо він зараз, е, значить, змотивує е, написати міністру оборони, значить, на відставку документ пана Буданова? Я так розумію, що така процедура.
Давайте я розповім, як це відбувається. Це набагато простіше. Президент дає вказівку, готується указ, і звільняється або призначається будь-яка військова людина.
Ну все, звільняємо Буданова.
Тим більше він верховний головнокомандувач.
Да.
Не треба складних шляхів.
Ми розуміємо, ми ж розуміємо, що...
І міністр оборони, і будь-який, ясно, що напише заднім числом, переднім числом, що я згоден і так далі.
Да. А бачите, я намагалася делікатніше сказати, делікатніше.
Ні, ну все набагато простіше.
Окей, якщо президент скаже, звільняємо Буданова, ви його зрозумієте, пана президента?
Я думаю, що у президента є всі повноваження звільнити будь-кого, ясно, що за це відповідати. А чи зрозумію, чи ні, я вже відповів. Моє розуміння, що зараз, особливо після повернення з Вашингтона і Нью-Йорка, тобто Сполучених Штатів Америки, зараз, коли такі серйозні речі, хай ще не закінчені, але все рівно вже розроблені в українському плані, який представляв сам президент, там точно є серйозна роль і військової розвідки, і Служби безпеки України, і інших українських спецслужб. Я би на рівні, на місці військового нашого верховного головнокомандувача зараз не робив, знаєте, таких кадрових рішень, які не, не зрозуміють міжнародні партнери. До речі, з генералом Залужним було досить довгий час, міжнародні партнери навіть не розуміли, міжнародна преса писала, а навіщо, а кому і чого. Але це було, знаєте, як минулий рік. Цей рік все ж таки не так просто буде.